В общем, дивитесь от сюди. Якщо це діло утоплено, тобі ж отак, ну і він лежить як мінімум більше 2 хвилин вже, то все, можна робити що завгодно. Він в транспортному стані, можна переносити, можна перевозити, можна розбирати, ну, відкрутити цю голову і зробити з нього, наприклад, гарну загороджувальну міну. Тут взагалі воно не складно. От сюди якийсь штир забити стальний, щоб можна було втикати в ґрунт, а сюди зробити проміжний, ну, євойний даже ж проміжний, відкрутити відсюди, покласти його обратно, якусь пробку надрукувати, і хоч мув цепляйте, хоч накольник цепляйте, хоч електродетонатор ставте, що завгодно. І, в принципі, буде така загороджувальна міна, як ото ПОМЗ 2, ПОМЗ 2М, тільки великої дурі.